І так, здорово, пацани. Сьогодні неділя, стоїмо вже 2 дня, зараз 9:32. Ви просите щось познімати, ще щось. Чесно, я не знаю, що знімати. <laughs> Вообще, отак. Щас знімемо курнік. Отак я просипаюся. Отак. Місця. Ну, я 1,82 м. Ну, місця норм, дивіться. Отак я сплю. Майже половина ще вільна. Тут лежать шмотки, це які я, ну, щас, наприклад, вдіну. Тут такий карманчик, що хоч можна положити. Тут такий, типа, під всяку мелочь. Там якась пахучка, зажигалка, мелочь, в плані <laughs> мелочі, реально, євромонетки. І таблетки на даний момент, кабель, якісь там конверти. Тут бананка, тут, можна сказати, особисті документи. Тут сохнуть <laughs> труси, носки. Так направляєте, і вони за годину-дві висихають. Це шмотки, це рушничок, рушнички якісь, це рушнички паперові, це соки. Ну, типа, там нема знизу, куди вже розкладувати соки, вода запасна. Це чек. Не знаю, що це. <laughs> Надо викинути. Це мусорник. <laughs> Так. На даний момент стоїмо у Франції, біля готелю. Сьогодні знімемо, навірно, готель. Стоїть литовська фура. Історія вообще, ну, шикарна. <laughs> Два земляки, можна сказати, з Нетішина. Один стажор, а один мужик, який вже їздить там по Європі 8 років. На даний момент рік, типа, од'їздив безвиїзно в Україну, рік прожив в машині. Вчора приїхав по нього бус, забрав вещи і поїхав додому в Нетішин. Ну, типа, надіюсь, все буде добре. Так, тут трохи засніжило на даний момент. Ну нічого страшного, вдіваємось і йдемо на низ. А знизу то трохи балаган, але це такое, це нічого страшного. І так, отак ми прибираємо. Хоп. Складаємо постіль. Ну як складаємо? <laughs> Отак. Кофту сюди. Ще забув вам показати вебаста. Оце труба, це вона гріє. На даний момент пише 18 градусів, 12,2 вольта, там ще 3 години буде робити. Ставлю я її на 8 годин, і мені, особисто мені хватає, ну, акумулятора і все нормально. Бо деяким там на 3 години хватає, 4, мені на 8 з головою машина заводиться з півтичка. О. Так. Це така, кстати, прикольна простинь. Хто, типа, водитель, не купляйте обичну, купляйте отаку, типа, з резинкою. Собі туди закинув, отак. І все. Постіль застелена. Ну, типа.
Дальше, коли нам треба скласти, ми беремо так. Отак. Це беремо, я сюди ложу. Далі відкриваємо це в мене сюди. Далі шмотки. Це я вчора їв ввечері, не помив, бо нащо мити, якщо, ну, я сьогодні не працюю, виходний, і вчора не працював, леньки, і нащо його це мити. Достаємо портфель, о боже. Ложимо сюди. Просто не так беремо, акуратно, щоб не замастити. Достаємо другий портфель. А! Все. Це в мене шмотки. Виїжджаю там в трасу на 2-3 тижні максимум. Що я беру? Так, включимо світло, може так. О. Що я беру? Там 2-3 пари спортивних штанів. І це в мене там штук 7, 6, 8 футболок. Я їх так, ну, так і так не використаю. Тут штук 6-7 пар трусів, носків штук 10 пар. Я його не використаю все це, але, ну, воно багато місця не займає, і це весь мій набор. Плюс кофта тепла фліскова і жилетка. Все, і шапка. І одна пара кросовок. Більш мені нічого не потрібно. Так, спустилися, вділися. Отак. Так я застелив, бо в мене немає цих фіранок чи шторок. Прошу в шефа, шефа немає часу. Так, тут у мене кухня. Це, ну це, понятне діло, що треба поприбирати, але, ну, я стою вікенд. Поїв ввечері, там 7-8, темно, іти мити, ну, типа, я не з таких дальнобойщиків, ой, бусяжів, чи навіть й дальнобойщиків, бо це дальнобойщики на таких тірах теж так живуть, тільки трошки більше місця. Я таким не займаюся. Так, виходимо. Норм темка. Не слизько, мокрий сніг. Тут хтось вже їздив. Бусик на місці. Стоїмо загружені. І, в принципі, все. Зараз перевіримо, чи не замерзла вода. О, побігла. Так, чи нічого не вкрали? Все, холодильник на місці. <laughs> На даний момент я не брав трасу холодильника, бо вже холодно. Він займає багато місця. І, ну, мені не нравиться, що він, типа, що він є.
Така обстановка. Мусор. Тут мусорник. Тут грязно, бо дивитись. Заходиш, виходиш. Така погода. <laughs> Все. О, робимо чай, каву. Кружку помити треба. Тут в мене такі принадлежності. Це, ну, такий відос, типа, як я бомжую в Європі. <laughs> Так, це кухня, можна сказати. Вода, газові балончики складена, солодка якась вода. Це що? Там всяка мелочь, якісь салфетки. Тут що? Тоже не грязна кружка і миска. Так. Відкриваємо цю хрень. О, тут у нас апельсини. Там чаї якісь, макарони, лотки, каші, ще якісь печеньки. О, соль я шукав. Всякі тушонки, баночки, соуси, пачка мівіни, яку я ще купив, мабуть, 5 місяців назад. Ну, все такий балаган, але я тут все знаходжу. <laughs> Так, ще є тут такий. Це називається столик. Отак відкривається. Тут теж Нескафе всяке, кава, якісь пластівці. Дальше. О, закрию, бо холодно. Понятне діло, сьогодні все буде прибиратися, митися, витиратися, бо, ну, завтра понеділок і приступаємо до робочої неділі. І так, ну, типа, негарно їздити, неудобно. О, тут тапки. Тут теж зубна щотка, вітаміни якісь, двохсторонній скотч. Всяка така хрень. Нічого цікавого. Дальше. Тут карточки заправлятися, тут документи, там теж якісь цемерки, документи. Це Лисяш, мій друг. Ми з ним теж похожі трохи, тільки я не лисий. Ну, а він лисий. Теж йому пора лисину вмити, вже пилюкою <laughs> припала. І все. Так проходить робочий день. Підемо, тут там магазини є. Піду, може. Може піду, не обіщаю, не може піду, щось познімаю. Ціни якісь, може щось там і Ашан, ой, не Ашан, Екшен є, Декатлон є, ще якісь магази, можна щось познімати. Щось цікаве. Тільки не знаю що. А, ще я одного коврика оставив вдома, тому що це болото, мокро. Цей коврик я їжджу, а тут вже він не потрібний, бо я не можу це розуватися. Завжди десь случайно коснешся того коврика, він вже грязний, мокрий і неудобно. Що в нас зверху? Ще раз обстановку зверху.
Тут шмотки, кофти, телефон заряджається на даний момент. TikTok, всі діла. Де це? Ой, не то. До в TikTok заходиш, всі лайкають, 130 тисяч переглядів, 40 тисяч переглядів. Це я вчора щось викинув. Дурацьке. По поводу, мене ще питали по поводу вентиляції. Вікна відкриваються. Хоп, хоп. Це, ну, така сама така проста вентиляція. Далі. Ну, мені писали там, що типа, як цей курнік, як ти тут дихаєш, воно гріє і всі діла. Ну, це типа нема де дихати. Тут вентиляція, вона сама собою, ну, пропускає повітря і там. Все, ну, типа, свіже повітря тут є. Нічого тут такого немає. Ну і все. Така хрень. Зараз кип'ятимо воду. Ставимо сюди телефон. Робимо каву, беремо печеньки отам під жопою. І це буде такий сніданок. Все. Така жизнь. Так я бомжую в Європі. Отак ми чистимо зуби. І вмиваємось. Неважно, мінус 10, плюс 20, плюс 30. Зуби треба чистити. Помили кружку, вмилися, закипятили води. Далі беремо так між ноги. Відкриваємо це. Хоп. Беремо це дуже вкусне. У мене є і нормальна кава, але якось не хочеться. Блін, як воно. Висипаємо бумажку куди? Правильно, мусорник. Все. <laughs> О! Гарячий кипяток. Оп. Не, ну, хороша капучинка, кстати. Оп, все. Як завжди розляпали, беремо таке полотенечко. Це ложимо на місце і витираю. Треба винести мусор, <laughs> помити. В принципі, не так і погано бомжувати в Європі. Зарплата за це капається. Ну, що ми стоїмо. Вчора, як все було, в п'ятницю я загрузився в Парижі. Дві палети мені кинули 800, вигрузка на понеділок. Але дивимось, фірма робить до 7 чи до 6, а я встигаю навіть на 5. Шефова каже, якщо хочеш, можеш сьогодні, а якщо ні, в понеділок. Ну, думаю, ну, час є, все є, нічого не, ну, не напрягаючись поїхати. Я доїжджаю, оказується, це приватний будинок, а везу якісь будматеріали, якісь там листи, ще щось. Оказується, це приватний будинок. І там, коротше, пише, що типа психіатр чи психолог, я не знаю, навірно, більшість психолог, чим психіатр. І, коротше, я стукаю, жіночка виходить, показує, вона каже, а, як хоч можеш вигружати, типа, нема, типа, робочих нема. Я такий, одна тона, типа, всі діла, ну, там 900 кілограм. Вона каже, о, ні, ну, типа, кажу, я поняв. Типа, вона кажу, а завтра? А вона каже, типа, ні, завтра точно їх не буде, в неділю, ну, тим більше. Кажу, в понеділок на 8 годин, вона каже, да, супер. Типа, я кажу шефові, кажу, типа, не розгрузять ці діла, вона каже, добре. Типа, їдь. Кажу, куди їхати на готель? Вона каже, може візьмеш з неділі на понеділок. Я тут знайшов місце біля готелю, приїхав чітко, безплатний туалет, ну, коротше, нормальна така зона, Макдональдс, ну, 200 метрів, безплатний туалет, плюс сьогодні зніму готель, душ, все діла. Плюс ще цей земляк з Нетішина каже, хоч я тобі дам, він на тіру і теж спить, бо 45-ку нема накрутити Франції для тірів. Він спить в готелі, і він теж каже, що хоч я тобі дам, типа, це. Каже, та ні, тут туалет, он до 200 метрів. Каже, він каже, да, типа, в Макдональдс можна безплатно в туалет ходити. Кажу, да, типа, без проблем, там, типа, все норм. Та й все. Та й так день проходить, зараз, типа, зараз ще щось день приготовлю поїсти, якийсь макарон, сердельок, ще потім щось поприбираю, вичищу буса, Та й все. Та й так проходить день. Буду сидіти, завісати в Ютубі. Нічого не робити, по суті. Гроші капають. В чому плюс цієї роботи, що гроші? Ти стоїш, субота, неділя, виходний, гуляєш, по суті, десь в куточку, якийсь куточку Європи, і тобі за це ще гроші платять. Та й все. Все. Пока. Пока. Ну, зараз все. <laughs> Не знаю, що більше. Може, ще щось покажу. Робить. Доварюється, допарюється. Кава, завів машину, бо щось дивлюсь, вже присіло до 12 вольт, то краще завести. Та й все. Та й сидим, включаємо YouTube український. <laughs> Або гортаємо TikTok і ждемо завтрашнього дня. А пока, всім пока.